Що стосується джигу, зараз подивимося, що у нас там буде. Я гадаю, почнемо ловити ми саме з тієї закоряженої ямочки, тому треба туди щось таке м'ясисте зробити. Ну ось, якийсь фетік, напевно, треба. О, давайте ось такий. Мій улюблений колір, лох, фет Xwist три і три. Ось така.
Давай, давай крупніше щось.
Крупніше, ніж три і три. Ну, давай почнемо з три і три. Я гадаю, це на, на, на судачка і на щучку буде універсальна така приманка. Треба її вдягнути на офсет, тому що там буде дуже багато коряг.
Дай мені дві зас...
Застіжечки, да? Так, тримай. Тримай, тримай, тримай. О, в тебе такий самий майже. Ось, це Xwist просто, а у мене Xwist Fat. От туди її. Штіль взагалі тут якби.
Я сейчас попробую її провести, типа на
Тонкий шнур тут і нафіг не треба. О! Ти що? Окунь! Прикинь, Сань. Стою щось на паузі, дивлюсь, а що то там таке рожеве на воді? І щось у мене клює, коротше, диви. Диви.
шахту?
Окунь, грам двісті, такий гарний окунь, друзі. <laughs> Клює в шахту на фет, Xwist Fat три три. Отут вже починається, диви, ямочка, і вліво йде вже е, полоса коряг.
Ну тут такое.
І дивіться, друзі, <laughs> перший окунь. Вон, бачите, як офсет вийшов. Ну, вісімнадцять грам йому, типа, до лампочки, поняв? Ось, ну такий гарний, заладошечний. Зараз, друзі, зроблю фоточку. Ось, і будемо продовжувати. Просто стою на паузі, бамс-бамс, зажував. О, є! Оце була, друзі, удар такий непоганий. А хто це? А хто це? Суд... Знаєш, як, як наче судачок якийсь. О, ні, щука.
Тяне? Тяне щука?
Щука, напевне. Ну, невелика. Якщо це щука, то...
Недалеко, да?
Ну, вже ближче до берега. Судак. Саня, диви. Перший мій судак на Десні в цьому році. І такий грам шістсот.
Oh my God.
Дивіться, друзі. Кайфок. На офсетничок сів бездоганно. Все сейм пробив. І такий, знаєш, легенький тюк.
Пасивний, да?
Дуже такий пасивний, знаєш. Ну, він і взяв не в шахту, так, за край, за краєшок сидить. Дивіться, друзі, спрацював Xwist Fat, про який я вам вже і казав. І, до речі, він мені на грузику навіть клики залишив, поняв? Це вже трофейний грузик.
Перший, друзі, мій судак на Десні в цьому році. Я вже почав перейматися, що він кудись, <laughs> кудись пішов весь. Ну, такий грам шістсот. Заліковий судачок. Ось, і дивіться, як він сів. Ну, кайфок. І так, друзі, сфоткався з судачком, з першим деснянським в цьому році. І давайте його, звісно, що відпустимо. Хай хоча б... Ой, йо-моє, ефектно пішов. Бачите, хоче назад додому в свої коряги.